Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді народніша SKODA OCTAVIA A п'ять один і шість, звичайно ж, MPI. Непроста перевага даного автомобіля. Останній рік випуска до реста дві тисячі дванадцятий чистий рік. Від першого єдиного власника. Не битий, не фарбований автомобіль, абсолютно весь в оригінальному стані, без корозії, двісті шістнадцять тисяч підтвердженого пробігу. Не міг я не купити для вас це авто в Німеччині, я коли оглядав його, стан автомобіля просто вражає. В нас тактика купляти хороші автомобілі, тому що хороші автомобілі продаються завжди. Показую загальну частину кузова, пройдемося толщинометром, розглянемо стан салону. Дуже достойне збережене авто зі свіжим роком. А по ціні буде як SKODA OCTAVIA дві тисячі сьомого — восьмого року. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках. Це я їх особисто купляв, сюди ставив, щоб завершити проект, щоб він був естетичний ззовні. Даний автомобіль я купив на желізних дисках в поганому стані. Купив легкосплавні, автомобіль зразу покращив зовнішній вигляд. Гума вже по сезону, зимова, дуже гарна, свіжа, царапін, м'ятин, кочі, коциків, явних слідів експлуатації в очі не кидаються, мінімальніші відповідно до пробігу та віку. Залишок вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Подивіться на стан порогів. Всі заводські на захисні плівки по автомобілю присутні. Шкода оригінал, лобове, е, все скло, Шкода оригінал дванадцятого року. Октавія, наклейки всі присутні. Оптика вся рідна, автомобіль весь в зазорах. Видно, що він збережений. Розглянемо дане авто разом з вами толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. дев'яносто сто двадцять, все авто б'ється, заводські параметри. Хто не бачить, це точка. Ось я кажу, що автомобіль не фарбований, показується толщинометром для вас, значить воно так і є. У нас три толщинометри в наявності, надаємо при потребі на огляді. дев'яносто два точка, дев'яносто два точка, сто вісім, сто дев'ятнадцять, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто два і дев'ять, дев'яносто два, сто два. Це сірий колір, якби були якісь фарбовані деталі, це було б видно по автомобілю. І так, разом з вами детально було оглянуто SKODA OCTAVIA п'ять по стану кузова. Автомобіль не фарбований, без корозії. Розглянемо стан салону. Автомобіль у нас на стандартній комплектації, передній склопакет, Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Оригінальні пороги, дублююча табличка присутня. Стан керма та салону взагалі без зауважень. Потолок чистенький. Є документи, які підтверджують сервісну історію, є відмітки про обслуговування, масло п'ять ве тридцять замінено в квітні місяць цього року. Дивіться, чистий дванадцятий рік, нуль переоформлень, один власник салону, Твейс Марс, автомобіль з кондиціонером, акустика Шкода Авто, підлокітник. Чистеньке, збережене домашнє авто, надійне, просте, невибагливе, правильна інвестиція, користується попитом. Подивіться на цей громадніший багажник, тому і полюбляють Шкоди. Прийоми в оригіналі, нічого не крутилось, нічого не знімалось, все в оригінальнішому стані. Подивіться, аптечка, все присутньо, запаска, домкрат, ключ, все по оригіналу, нічого не знімалось. Хороше авто, свіжий рік, знайде нового власника впевнено. Якщо ви хочете купити автомобіль раз і надовго і не морочити голову з обслуговуванням свіжих років, то це ваш варіант. Прийоми всі в оригіналі. Дуже люблю авто в такому збереженому стані, тому що ви їх так само полюбляєте. Економне, надійне, просте. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Завівся з півтику, не димить, не троїть, працює чітко, ручник тримає, магнітола справна, нагрузка пішла, кондиціонер включився. Дивіться на стан прийомів. Завод заводський. Склопідйомники справні, обидва. Під капотом зустрічає ваш улюблений один і шість ем пі ай бі ес і сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Мотор, який дуже класно, легко ставиться газ, недорогий в обслуговуванні. Підкапотний простір в оригінальному стані. Радіатор оригінальний не висічений. Слідів зняття бампера немає. В автомобілю нічого не крутилось, нічого не знімалось. Підкапотний простір без корозії. Тут основний він-код. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть, не сапунить. Взагалі без зауважень.
І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто SKODA OCTAVIA п'ять один і шість M P I дві тисячі дванадцятого року, двісті п'ятнадцять тисяч підтвердженого пробігу. Особливість даного автомобіля – свіжий рік та оригінальний стан кузова. Явних слідів експлуатації чи пошкоджень по автомобілю я не знайшов. Корозія відсутня абсолютно. Дуже гарна зимова гума на легкосплавних дисках. Залишок гуми десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Достойний варіант, за доступні кошти буде. Ніяких технічних чи візуальних зауважень автомобіль не має. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку на С Т О перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас є послуга доставки під дім. Працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Станом на сьогодні маємо два абсолютно ідентичних автомобіля, тільки інші чорного кольору. Теж дві тисячі дванадцятого року, в такому ж аналогічному стані. Займаємося ВАГ-групою. Вожу машини з дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Будете першим власником в Україні і другим за всю історію даного існування даного автомобіля. Дуже класний естетичний зовнішній вигляд авто. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ми працюємо на репутації, приганяємо максимально збережені автомобілі, технічно їх перевіряємо та доставляємо вам під дім. До нових зустрічей з новими оглядами.